Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке study планер та як його вести і як його веду я. Він в мене фіолетового кольору, я його зробила фіолетовим сама. І покажу, що в мене тут зараз знаходиться і що я пишу в основному тут. На першій сторінці я написала, кому цей study планер належить. І написала зверху study. А ось там особиста інформація, того я її закрила і вам показувати її, на жаль, я не буду. Переходимо до найосновного. Як я це все розподілила? Я написала всі свої предмети. Ось ви можете бачити. Перед тим, чого я завела study планер, я вирішила, що так мені буде більш краще контролювати свої оцінки і т.д. І кожен раз, коли якусь я оцінку такого либо предмету отримала, от, наприклад, з української літератури 12, я прийшла додому, відкрила цей study планер, записала оцінку і все. Ось тут я писала, от, який під номером цей предмет, далі сам предмет і оцінки за цей місяць. А тут я писала, пишу місяць, від якого числа і до якого числа цей календар пригодний, так би мовимо, до використання. Далі такий розділ, як результати контрольних самостійних робіт. І тут те саме. Далі в мене йде вже тут жовтень. Те саме продовжується. І так до кінця травня, до кінця грудня. Ось. Далі, коли закінчився перший семестр, після того, як я написала всі контрольні, я от пишу ось так от, як я цей раз зробила. Оцінки 6 класу за перший семестр. Написала ось тут предмети і по яких там предметах в мене така-то оцінка. Продовжується далі січень, лютий, і тут в мене розділ остання четверта чверть. Це те саме в мене березень, квітень і травень. Травень мені треба буде записати. Я вже тут готова писати деякі оцінки.
Ось, і далі наступний розділ тут буде моя річна за другий. Ну, оцінка за другий семестр, так як вам я показувала, як було в першому семестрі. Ось таке саме, тільки за другий семестр. І на цій сторінці буде от таке саме. Ну, або що збоку я тут допишу оцінки за весь шостий клас. Перед тим ми з вами зайдемо ось сюди, цей розділ саморозвиток, що тут в мене було. Вон, тут я писала дещо, що ось. Тоді, коли я починала вчити німецьку, якщо ви пам'ятаєте, то я робила графік ось такий, от, наприклад, план вивчення там німецької мови, графік в які дні, далі поетапно, ну, 60 хвилин, там от по скільки мені вчити, рівень А1, котру годину мені сідати і вчити, це було на канікулах зимових. І те саме, і там, що я використовую для навчання і т.д. Тепер повернемося до цього, що ось це от таке. В кінці навчального року я вирішила, щоб я не мучилася з цією кількістю завдань, бо в щоденник це все далеко не влазить, того я вирішила зробити таку схемку. Я пишу предмет, далі що з цього предмету треба зробити, та дедлайн. Лайн ви вже можете побачити. І далі в кінці яка оцінка в мене за це. От як в цьому випадку з української літератури. Я його підкреслила і виділила і написала свою оціночку. Тут ще листків купа, того що в сьомому класі я його продовжую вести. І зараз в мене от, десь так от стільки оцінок, при тому, що я не за всі знаю оцінки, що там, яка там в мене. Це таке було коротке відео. Ще раз проговорюсь, це такий блокнот, там, де ви пишете свої оцінки, контролюєте, аналізуєте, що вам треба підтягнути і ось таке. Звісно, я кольорову канцелярію використовую і т.д. Я фон от олівцями, наприклад, робила.
Ви сюди пишете всі свої оцінки, і погані, і хороші. Я вам покажу на своєму прикладі. От дивіться, от в мене отут от 11, 8, 8, 11 є, там 12, 12, такі от дев'ятки. І пишу я сюди і погані оцінки, наприклад, як от 6, там 7, <clears throat> там, наприклад. Блін, я не можу погані оцінки себе тут знайти. Наприклад, от ось тут от 2. Ось, тобто ви всюди пишете всі свої оцінки. Ось. Ну, звісно, крім себе або там друзів, кому ви довіряєте, його не показуєте. <laughs> Так що ось. Кому сподобалося відео, з вас вподобайка, підписка, всім.